Наступний тест, а саме як працює інвертор і яке з нього можна навантаження зняти. Так, в режимі холостого ходу. Зараз, щоб ви побачили. Де наші? Там він пише 0,9 ампер. Так, видно 0,9 ампер. Батарея зараз майже повністю заряджена. Вона трохи завишає тут індикатор. Зараз десь 12,4. Що, пробуємо послідовно вмикати. Навантаження буде у вигляді ламп. Так, вмикаємо 500. Ні, 6 з'єднаних ламп. Все, всі засліпли. Працює. Напруга впала. Струм 54,5 плюс-мінус ампера. Працює без питань. Додаємо ще 100 Вт лампу. Напруга просіла ще трохи. Струм трохи піднявся. 61, майже 62 ампера. Все. І вже починає час від часу блимати попередження. Так, лампи світяться, треба виключити. Картон горить. Від'єднуйся. І зараз зробимо ще навантаження, при якому він вже більше видає похибку перевантаження. Для цього я буду під'єднувати 6 ламп 600 Вт і ще такий нагрівач на десь 160 Вт. І вже з цього часу буде видно, що він видає помилку. Так, вмикаю перші 6 ламп. 600 Вт працює без питань. Додаю нагрівач. Ні, не хоче. А, трохи пікає. Але індикація. О, є індикація. І 67 струм. Вимикаємо це все.
Воно працює. І як ще один засіб навантажити його, зараз будемо включати обігрівач, але не на повну потужність, тому що це буде занадто 2 кВт. А включимо тільки на одну тену на 1 кВт. Побачимо, потягне чи ні, яка буде реакція. Просто вентилятор. Питань нема, інвертору все добре. 1 кВт. Зразу увімкнулася обдув, вентиляція примусова, пищить. Струм 74 ампера. Ну, покажи нам. Не хоче. Індикацію. 73, 74 і дуже ругається. Але працює. Так. Я гадаю, що інвертор з тим, що, як не хочете, щоб мене ругали браття китайці за те, що я знущаюсь над їхньою технікою. Заявлена в нього пікова 1600, довгострокове, як кажуть, стабільне навантаження 800 Вт. Ну, майже так і є. До 1600 я його не хочу нагружати. <laughs> Хай він ліпше працює, ніж згорить. Але вже при 750 ваттах це його, здається, верхній ліміт. Ліпше його, ну, тримати з максимальним навантаженням, я гадаю, десь ватт 500, не більше. Так, ще маленька ремарка. Що ж буде з напругою на виході при навантаженні в 1 кВт? Так, вмикаємо. Іде запуск. Так, холостий 227. Вмикаємо вентилятор в обігрівачі. Ті самі, ні, 223, 222. Вмикаємо навантаження. І при такому навантаженні просідає до 190, 189, 188. Все, і зразу вимикаємо, і все повертається. Маленька пауза. І спробуємо ватт 500. Ну, не 500, а з того, що є 600 Вт.
Так, не зачіпаємо щупи. Вмикаємо. При 600 Вт просадка теж є, але така, що не така страшна. 207-206 вольт. Вимикаємо. І тепер 100 Вт. Інвертор майже не реагує на таке навантаження, не вмикається вентиляція, все працює. При 100 Вт навантаженнях 226 вольт. Так, на сьогодні все.